Я з приємністю надаю слово Ірині Олександрівні Поляковій, кандидату педагогічних наук, доценту, також з доповіддю про Любомиру Володимирівну.
Так, ну що, повертаємося від Нижанківського, повертаємося до Любомири Володимирівни Яросевич. Ну що, сьогодні ще такий день, свято, і Миколай нам приніс таку, ми будемо говорити, подарунок, це зустріч через друзів, через колег, через бувших студентів, випускників з Любомирою Яросевич. Ми зараз знаходимося, ну, в такому залі, це бувший музичний відділ, е- поки нас не, пере, не перенесли університету.
Аудиторії.
Так, і аудиторії, я маю на увазі, тут якраз вони були. Ну, але ми зараз, напевно, згадаємо ті роки, коли працювала Любомира Володимирівна Яросевич в, уні... в педінституті. І вона відноситься, власне, до корифеїв нашого факультету, буду так казати, бо вона практично майже всі ми випускники цього факультету, які вклали дуже великий внесок у формування або народження цього образу, або в даному випадку обличчя факультету. Це і дякуючи і Любомирі Яросевич, і її колегам були сформовані колективи, які до недавнього часу радували і були, ну, будемо говорити, такі, представляли творчий потенціал даного закладу. Ну, деякі, дякую.
Recording in progress.
Деякі до цього часу працюють. От ми сьогодні чули прекрасний спів Росинки. Надіюся, будемо далі його чути. Вона буде піднімати, як кажуть, наші ряди і презентувати краще зразки вокального мистецтва. Е, ну і серед, власне, тих корифеїв музичного, ну, раніше факультету, зараз підрозділ, не знаю, як це обізвати, значить, була і Яросевич Любомира Володимирівна, яка відома була як вихователь, викладач, музикознавиця, Науковиця. Перша, верніше, куратор першого випуску музичного факультету, ну, фактично наша друга мама, особливо для тих, які тільки закінчили якісь навчальні заклади, не мали ще, як кажуть, тільки вийшли з родинного гніздечка, і вона фактично взяла їх під свою опіку. Ну, як ми фактично пам'ятаємо її тендітне і приємне спілкування, завжди усміхнена, уважна, делікатна, доброзичлива, але і сповнена такої дивної енергетики, яка привертала до неї і колег, і привертала студентів. Вона дуже любила студентів. Вона бачила в кожному студента якийсь потенціал, який намагалася розвинути і направити у правильне русло. І фактично, навча, верніше, працюючи з студентами, вона не обходила таких проблем, як музична педагогіка. Ну, зокрема, говорилося сьогодні про праці, я ще більш детально зупинюся швиденько. Значить, вона є автором навчального посібнику «Українська музична література від найдавніших часів до дев'ятнадцятого століття», яке вийшло в двох, в двох частинах. Далі вона була авторка і лекційних курсів, програм лекційних курсів з історії української музики, музичної критики, ряду факультативів, а також багатьох музикознавчих розвідок, зокрема про Лесю Українку, Лисенка, Марію Вілінську, Станіслава Людкевича багато. Ну, фактично в цьому і, я кажу, в тому ракурсі пропаганди українського мистецтва, українських представників музичного мистецтва і основувалася його і її дослідницька діяльність. Ну, їй належить значна частина досягнень в українському музикознавстві. Незважаючи на несприятливі, ми пам'ятаємо ті і вісімдесяті, і дев'яності роки, ну, швидше сімдесяті, вісімдесяті, несприятливі на той час умови для праці української інтелектуальної еліти, вона не переставала дивувати своїм такими цілеспрямованими дослідженням, що стосується української музики. Це можна представити, як кажуть, декількома такими, ну, розділами, віхами. Основна окрема сторінка – це науково-дослідницька праця про синтез, як я вже говорили, про синтез поезії і музики, до яких належить і відома, вже так само ілюстрували, монографія митцині із, із серії «Письменники музика», це Леся Українка і музика. Це і фактично була і її захищена дисертація після закінчення аспірантури в Києві. Але ну, вражає не, моз... не просто назва, а з яких Шлях, з яких підходів вона фактично висвітлювала цю тему. Це поезія в музиці і музика в поезії. Дуже, будемо говорити так, об'ємно і досить, досить, ну, будемо говорити, цікаво. Далі дуже багато у неї праць у міжвідомчому науковому методичному збірнику «Українське музикознавство». Ну, зокрема, я просто зачитаю декілька, бо я на пам'ять дуже складно. Микола Лисенко, Микола Старицький, деякі питання української музичної термінології в контексті лисенкових інтерпретацій поезії Тараса Шевченка і багато інших. Ну, заслуговує також велику увагу його, його, її праці ряд статей, присвячених визначенню знаменних дат, подій, творчих портретів українських митців. Ну, в даному випадку я не буду перераховувати конкретно назви цих публікацій, просто зверну увагу, це і Марія Білинська, і Соломія Крушельницька, це постать Крушельницької в польському, в польських виданнях, і Оля Герасименко, і Йосип Гушуляк, і Василь Витвицький, який вона Василя Витвицького розглядала в, в ракурсі культури Перемишля кінця двадцятих, першої половини тридцятих років, Євгена Купчинського, Михайла Вербицького. Цю статтю вона підготувала до ста вісімдесятип'ятиріччя від дня народження автора нашого національного гімну, Богдана Фільц, з якою її завжди поєднувала така велика ну, прив'язаність, дружба, співпраця і тому подібне. Також вийшло ряд статей і відомі ті статті, в яких досліджуються актуальні проблеми українського музикознавства. Микола Лисенко і Галичина, Український театр руської бесіди, українська музична культура Ярослава двадцятих-сорокових років дев'ятнадцятого століття, український репертуар на сцені Львівського театру опери і балету шістдесятих, сорокових, шістдесятих років. І буквально пару хвилин вашої уваги ем, на останню працю ем, Любомири Яросевич, це, яка отри-, мала досить великий резонанс, дякуючи Марті Онуфрієві з Канади. Це наукова праця, яка була опублікована в інтернеті під назвою «Вірш Шевченка Ісая, глава тридцять п'ята Подражання і кантата Лисенка «Радуйся, нива неполитая». Ну, що треба сказати, що дослідниця детально аналізує, співставляє частини загальних текстів, а також знаходить і е, шукає і знаходить спільний дар християнства, християнського тривиміру, тобто основу морально-естетичний стержень. Це віра в всемогутнього Бога, надія на Божу благодать, любов до навколишнього світу, до рідної землі, котра піднімає людей на боротьбу і на подвиги.
Ну, авторка якраз пару хвилин, авторка е, відзначає, що Шевченко збагнув всю глибину триєдиного духовного кредо і наскрізь пронизав свою поезію цими основами, а Лисенко зумів своїй кантаті музичними засобами підсилити велику і незбориму силу кобзарських слів. Ну, по-четверте, якщо так по, по дорозі говорити, що наукова діяльність музикознавця також була поставлена, пов'язана з виступами на наукових сесіях ен те ша з питань української музичної культурології, численними науково-творчими контактами між за межами України. Ну, це вже відома участь в україно-польських конференціях «Музика Галіціана», участь в організації та проведенні ювілейних урочистостей, які присвячені були сто двадцятиріччю з дня народження Людкевича, яку, де вона була присутня, це було тисяча дев'ятсот, мається на увазі то, що зв'язано тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік в Ярославі в Польщі, вони проводилися ці святкування. Ну і останнє, через лекторську громадську діяльність Любомири Володимирівна червоною ниткою проходить прагнення е, пропаганда музичної культури рідного краю, безпосередньо, що зв'язано з фактично нашим оточенням. Це анотація перед концертами, ми пам'ятаємо ті концерти, жоден з них не проходив без її вступного слова. Це виступи на конференціях, організація шевченківських вечорів, курс лекторської майстерності музичній академії, яку вже так само згадували, активна участь в роботі суспільно-культурного товариства депортованих етнічних е, територій українців Надсяння і тісні творчі зв'язки так само ми почули з музеєм Соломії Крушельницької. Це, звичайно, далекий і неповний перелік, тому що безпосередньо нема можливості більш детально зупинитися на кожному з цих граней діяльності Любомири Володимирівни, але завжди вражає сповнена, що вона була завжди сповнена невичерпного ентузіазму, життєрадісного світосприйняття, незважаючи на всякі, можливо, негативи. Вона все сприймала досить світло і досить оптимістично, як вихователька, як музикознавець, науковець, громадянка і патріот. Дякую за увагу.
Дякую. Ми продовжуємо наш захід, і загалом у мене є перелік людей, які сьогодні присутні, які зголошувалися до виступу. Або я запрошую до слова, або, в принципі, за бажанням, хто би хотів виступити.
Замість виступа можна два, двадцять секунд, більше ні. Дуже шкода, я інтуїтивно відчував, що директор інституту зробить порожнє місце. Я хочу, щоб громада, це така друга віха, до цього я причетний, що дійство відбулося сьогодні, але маємо такий прецедент. Кафедра Богдана Ступарика раз, кафедра, не знаю, як він, Ланового два. Пропозиція. Я хочу, щоб всі підтримали, розглянути і щоб воно втілилось в життя. <clears throat> Або ваша, або чия кафедра, щоб стала кафедра імені Любомири Яросевич.
Наша Василя Їжака.
Е, дякую за вашу ідею, але е, в нас в університеті е, останні роки фактично відмовилися від присвоєння е, імен е, кафедрам. Це пов'язано із тими реорганізаціями, зміною назв. Ну, на жаль, ми зараз більше залежні не від історії е, нашої, а від тих вимог, які ставить міністерство і е, Національне агентство якості освіти, тому що це зв'язано з назвами освітніх програм, тобто міняються назви кафедр і, відповідно, ну, іменні назви е, відмовилися, тому що в нас була кафедра імені Їжака, так само, ну, відмовилися від цієї ідеї.
Ну, кажуть так, хто стукає, тому відчиняють.
Ну, тобто ідея то гарна, але, на жаль, не знаю, чи вона зможе бути втілена.
Так, так.
Пане Богдан Коваль.
Ну, дякую. Я вже.
Пані Ганна Кіцало.
Ну, я не відмовлюся від слова, тому що, перше, дякую за приємність бути в такому товаристві. І хотіла би, в мене багато чого пов'язано з Любов'ю Володимирівною. Ми її називали Любов Володимирівна. Можливо, офіційно було Любомира, але у нас вона була Любов Володимирівна завжди.
Любов. Любов Володимирівна Світлана.
Але вона не любила любов.
Ні, ну це такі були за Радянського
Вона хотіла Любомир.
Це, це інше, але ми її любили і Любов, і Любомира, це неважливо.
Союзу.
Я навчалася в неї чотири роки в інституті і потім в консерваторії чотири роки. І хочу сказати, що все те, що я змогла втілити в житті, будучи на посаді, я завдячую їй, тому що вона сприяла моєму становленню як музикознавця, як громадянина, як викладача. І коли така довга була дорога ніби до школи, і я писала в неї дипломну роботу під її керівництвом. Робота моя називалася «Музична культура Галичини. Кінець, кінець дев'ятнадцятого, початок до тридцять дев'ятого року».
І хочу сказати, ця робота під її керівництвом і дуже така детальна робота, бо не було багато матеріалів, ви знаєте, це рік ще Радянський, Радянський Союз, в музе-, і в музеях працювали ми, і в, в архівах. І от в архівах так само не, не всі можна було отримати якісь документи чи якісь свідчення, але все-таки те, що мені вдалося багато чого почерпнути звідти, і спілкування з нею, і це дало можливість потім мені через кілька, через десять років, чи може навіть більше, приступити до створення музею у нашій школі. І також до присвоєння імені школи. А тут, до речі, я давала фотографії є зі школи, зі школи.
Ті, що я пересилала зі школи.
Е, не знаю. Залежно який день.
Прошу? Там
Зараз, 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 зараз знайдемо.
Яросевич музей, Яросевич.
вона, вона в музеї, там в школі, якраз в нас в дві тисячі другому році в школі.
Це ті, що ви на Вайбер кидали?
В дві тисячі другому році ми святкували сторіччя школи, і до сторіччя школи ми відкрили музей, ми відкрили бюст.
Зараз. Зараз буде інтернет прикручений.
І, до речі, там є на цих фотографіях є відображено всі ці моменти. І Любов Володимирівна завжди була з нами. Вона е, поважала школу, цінувала наших викладачів, тому що немало також закінчили, чи в неї на музпеді вчилися, чи вчилися вже в консерваторії. І тому вона на перше запрошення, і вона завжди, завжди була з нами. І, до речі, завжди спілкувалася з Любовицьким по своїх дисертаційних справах. Я це добре пам'ятаю і просто ще не можу знайти ту фотографію, де зображений якраз фотографія, яка зафіксувала спілкування Любови Володимирівни з паном Ігорем. І е, кажу, завжди вона була з нами. І мені дуже приємно, що вона підтримувала, підтримувала школу, підтримувала мене. І я хочу ще сказати, що тільки завдяки, напевно, їй, її спілкуванню з нею, її підтримці, і в школі багато, власне, школа покликана навчити дітей, але виховати. І я вважала своїм першим обов'язком виховати в національному дусі. І дещо нам вдалося, я думаю, що далі будуть продовжені ці виховні так звані моменти. Також е, завдячую їй знайомство з Богданою Фільц, тому що Богдану Фільц ми запрошували до школи, в нас е, проходив такий конкурс-фестиваль хорової музики. І коли Богдана Михайлівна почула, що Від імені Любови Володимирівни, що ми знайомі. Вона так, так, звичайно, я приїду. І протягом цих було три фестивалі відбулося, на них була присутня, власне, Богдана Фільц. Також надзвичайно приємні спогади про спілкування з цією непересічною людиною, композиторкою, ну і зрештою навіть громадською діячкою, тому що... І, ага, і ще, от бачите, ви нагадали тепер, Ірина Олександрівна говорила про її статтю «Лисенко і Галичина», і вона, до речі, коли до нас приїхав також на сторіччя школи, приїхав праправнук, Микола також Лисенко називається. Ось, і вони спілкувалися, власне, вона про кантату «Радуйся, ниву не полита». Я так пам'ятаю, що вона хотіла з ним переговорити, чи правильно вона, в правильному напрямку вона мислить, чи правильно вона інтерпретує. І ну, така, знаєте, постійна в пошуку, постійна в якійсь праці, постійно цікавилася, ну, до кінця, до речі, я пам'ятаю, вже десь було за вісімдесят, і вона каже мені, а мені підписали далі контракт, я буду далі працювати. І знаєте, і так, ну, мені так приємно стало, думаю, ну так, це людина, яка дійсно заслуговує того, щоби навчати, виховувати і е, сприяти становленню нашої української музичної культури.
Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Наташа, або
Зараз фотографію, секундочку, я вже скачала зараз.
Наташа, Наташа, з консерваторії до голови доски
Е, може, Марта Онуфрівна, будь ласка, ви хотіли висловити.
Можна?
тримають. Це не то, що у нас.
Може, ви всі пам'ятаєте наш корпус старий по Шевченка. Такий довгий, такий гарний для нас був тоді, бо, бо іншого не було. І там наш був музпедфакультет. І що я хочу сказати, що мене привів в той корпус мій брат Роман, який поступив на навчання якраз до цієї групи, яка був перш, який був перший випуск. І, знаєте, сьогодні згадували цих випускників, які є, яких вже немає. І пісня «Журавлі» в мене викликала великі сльози. Чому? Тому що відлітають. Відлітають. Відлетів Роман, відлетіла Наталя Кузьменко, яка співала в Росинці.
Руслан.
І відлетів Кузьменко Любомир, який грав так само в Росинці. Знаєте, такі спогади, І ми всі відлетимо. Знаєте, то так є, це є закон природи. І в нинішній день мене так, знаєте, це, це ми всі відлітаємо до, до нашої Любомири, до неї туди. Якраз нинішній день.
Ще ні.
Відлітаємо, вона нас там чекає. Ви знаєте, так що, так що е,
Всі по черзі, не треба зразу.
добре, що це смішно.
Ні, ну то ми радісні, що ми ще тут.
Добре, знаєте, знаю, ми ще, ми ще тут, але пам'ятаємо про наших е, людей, яких вже немає. Так що е, вибачайте, що я, може, не так щось сказала.
Ні, ні.
Дякую.
Дякую. Дякую. Пані Віра Лісіцина, будь ласка.
Ну, ви знаєте, я нова в такому вашому середовищі, але хочу сказати, що я цілу молодість, ціле життя провела серед чудесних людей. І у мене все починалося от Стефанія Степанівна Крижанівська, це моя перша вчителька. І вона перша вчителька Кос-Анатольського.
Так.
Вона, потім її дочка приїхала після закінчення Львівського училища, красуня. Вона, значить, була моєю слідуючою вчителькою. Так що у мене все так починалося. Юрій Дмитрович Крих. Значить, він, Ася Олександрівна Старостенко жила в моєму будинку на першому поверсі. Він приходив кожен тиждень на обід. Регулярно, тому що її чоловік був глобман і готував, ну, там французькі книжки. І він там постійно, це дуже таке, таке, таке творче середовище було. Потім, значить, я з третього курсу почала працювати в музичній школі. І, значить, це все, як вам сказати, дуже інтелігентні люди, дуже освічені люди, дуже скромні люди. Букшовина Юрія Новодворського мама, Зон, він і вона працювали, він лікар зубний, але вів оркестр у нас. Потім е, Литвинович, е, вона потім перейшла в училище, Радловська вже пізніше, я з нею познайомилась. Ну і е, там просто, ні, Яросевич якраз в училище не застала, але я вчилася у Флиса. Він у нас викладав пару років. Ну, потім, ви розумієте, настільки чудесні люди, настільки творчі, настільки любили нас, а ми любили їх і музику. Для нас це все було прекрасно. Коли я закінчила училище, через три роки я поступила в пединститут на заочний факультет. І, значить, я була молода, дуже амбітна, і мені видавали, що дуже розумна. Значить, я на всіх конференціях виступала, і, значить, і я вчилася у Самодумської. Значить, старша Самодумська у нас на сонечку грілася, викладала фортепіано загальне, не хотіла заходити в корпус. А, е, значить, її дочка Була у мене, значить, вчила мене в інституті, я під її керівництвом закінчувала. І коли, значить, і тоді Білогубка працював, Їжак проректор, далі Устенко, Крих з ним цілий час грав в шахи. Запрошували Кос-Анатольського. Вони обидвоє були, Устенко, Кос-Анатольський, такі оратори, що невідомо, хто кого міг переговорити. Це просто насолода була слухати їх, як вони дуетом там виступали. Ну і, значить, після закінчення мене запросили викладати фортепіано на кафедру. Значить, і я, значить, працювала там три роки. У мене п'ять, п'ять студентів було, і для мене це було дуже велике задоволення. Значить, і прийшла керувати після, значить, після Юрія Дмитровича, прийшла керувати Любов Володимирівна. І вона якось відразу взяла мене під своє крило і сказала, що я можу захищатися по фортепіанній методиці і по фортепіанній літературі, що я собі виберу. І я, значить, здала кандидатський мінімум. І, значить, така окрилена була. Приходжу, значить, першого вересня, а вона пройшла по конкурсу в консерваторію Львівську, і все накрилося для мене. Значить, очолив кафедру тоді Василь Михайлович Лужний. Дуже симпатичний. Ми, розумієте, в чому справа? Якось всі дружили сім'ями. Я була і в тій родині в гостях, я була і в другій родині, от Омеляшко зараз була, Реня так само. Ми, ми, ми всі якось, розумієте, мені здається, що Франківськ – це одна велика сім'я. І тому мені тут затишно, тому я тут відчуваю себе вдома. Мені, хоч, хоч мені вже давно треба виїжджати, бо всі мої діти за кордоном, і у мене такі обставини. Чоловік помер вже двадцять років тому, мама потім померла мене, але мене тримає робота. Я завідую відділом загального фортепіано, я вивчила по три-чотири покоління майже всіх дітей-викладачів наших по області. І мене це так гріє, для мене це таке щастя працювати в цьому середовищі. Ну і вона, значить, коли вона поїхала, значить, Василь Михайлович, значить, його наукова праця, він створив сольфеджіо, він збирав фольклор по селах. Значить, я мала їздити в командировки, він на мене так сумно подивився. Я, значить, я, я взяла і тихенько пішла з цього з інституту. Мама, мама сказала, що науку треба, щоб рухали мужчини, а ти краще будь гарною жінкою, значить, і займайся. У мене вже дитина була трирічна, так що отак от у мене все вийшло. Але всі ці люди, от, розумієте, я, ми так цим буденним життям і цим нашим стражданням, що тепер у нас робиться, ми настільки переймаємось, я, наприклад, плачу кожен день, я не можу дивитись на цих молодих хлопців, на це, що робиться. Але от тепер, коли я з вами, коли я дивлюсь на ці рідні обличчя, оці всі прізвища, з якими, які, з якими я росла, які мені допомагали становитися, крім поваги, крім такого шанобливого відношення, ми тоді дуже молоді були, розумієте, ніякого не було зверхнення. Просто настільки, настільки для мене це таке щастя бути серед вас, я вам дуже вдячна всім.
Дякую. Пані, пані Ореста Антонович, будь ласка.